Якщо ти здоровий, якщо ти можеш, якщо ти в собі впевнений, ти повинен там бути. Мені кажеться, воно в кожного є, просто повинно, ну, якийсь певний там момент настати, чи якийсь там перелом, щоб зрозуміти, що якщо ти здоровий мужик, якщо ти, ну, можеш, це твоя країна, ти можеш захистити. Ну, звать мене Шуруп, позивний, привик ще з гражданки так, як взагалі звати Вова. Ну, попав, пішли в розвідвихід, натрапив на міну. Ось так, через 12 часов десь оказався вже в Дніпрі. 21 за вчора виповнилось. Якраз вчора мої пацани випустились. Ну, нога так взагалі-то не болить. Ну, там і без болі, там 3 рази на сутки, але от фантомні болі, оце такі, звісно, жестяк. <laughs> Що, ну, якось треплю там. В мою країну прийшла війна, я ж повинен. У мене батько зразу, коли тільки дізнався, що я там буду їхати кудись, там, так само, ну, ще спочатку з Майдана, як поїхав на мобілізацію сюди вже на війну. Ну, зрозумів, як мужик мужика пожав руку, сказав: красавчик, ти вже не малий, ти знаєш, що ти робиш. Ну, мама, як завжди, вони в мене, звісно, всі дуже за Україну, дуже переживають, ці новості дивляться, але як жінки, звісно, переживають. Кожного дня дзвоню їм, там, заспокоюю все. Сестра, мама, бабушка, ці всі, ну, як жінки. А батько зрозумів зразу. Надо, значить, я сам теж рвався, даже каже, я буду там на танку їздити, куди-небудь, і каже, візьми мене. Кажу, типу, папа, ні, ти вже своє відвоював. Спочатку я їхав просто подивитися, як воно, що це за Євромайдан, за що вони от на цім концерти от там, ну, роблять все. Мені було цікаво просто. Коли поїхав, коли побачився, ну, там, свавілля, міліції, коли, ну, дійсно безпреділ був, я зрозумів, що я хоч щось зможу там зробити, десь щось, якесь, мені засчитається десь там, якщо я, ну, якби я не поїхав би, якби я пропустив це все, то я б собі не, ну, така людина, що я б собі потім не простив би просто. Спочатку, коли перший зустрів їх правий сектор, то вже побачив цей прапор, от, побачив це, ну, назву цю. Це ще було ще тоді 29 чи 30, ну, коли якраз розгон тоді був. Бачив, що якраз, ну, вокруг пам'ятника стоять пацани такі, як я, всі, ну, там спортивні, всі там, ну, якісь ультраси були, якісь були патріоти. Підійшов, спитав, де можна знайти. Говорить, ти прийшов туди, куди треба, куди йшов. Ну, тих, кого шукав. Люди, ну, дійсно, ну, справжні такі, от, яким можна довіритися, яким, знаєш, що за тобою от пойдуть там під кулі, підуть, ляжуть, але тебе не кинуть. От. Ну, багато хто каже, типу, як батьки, як батьки, вони б тебе там не відпустили б, якби там. Кажу, ну що значить не відпустили? То вже, я ж теж не малий хлопчик. Сказав, зрозуміли. Переживають, звісно, там, чекають. Питаються мене якось там заманить, там приїдь, там в отпуск, там клубничка, типу, пішла там. Спочатку там було таке, знаєте, що якісь там думки йшли в голову, але після операції проснувся, зразу дивлюся, мої пацани ж возле мене, ну, це дуже...
Підтримують, бігають возле мене, не дають падати духом, знаєте. Ми сиділи в секреті, і коли чекали групу, коли вже почалась стрілкотня, ну, бій зав'язався між нами, і між нашими бійцями, і між, ну, ватою. А ми були між ними, сиділи. Чекали, і от комбат, <laughs> не було зв'язку з нами, пропав зв'язок. І от сам лічно прибіг, от, ну, з гранатометчиком прибіг, типу, виручать нас. Він не знав ситуацію, яка там склалася. Дивишся на це все, знаєте, що лічно командир лічно тебе от прийшов там виручати, чи лічно веде там в бій. Ось такі от просяки. Ніколи своїх не кидають. Можна розчитувати, ну, на своїх побратимів. От саме тому в правому секторі, ну, тому я і тут. Тому що знаю, що за мною мої пацани, ну, не кинуть мене. Ну і я так само їх вже, <laughs> і вони можуть на мене розраховувати також. Вже дзвонив вчора теж комбат, там всі, там, друг Летун, Ярош дзвонили, ну, поздравляли мене, всі чекають, сказали, давай, типа. А так все нормально, нога що таке. Перший місяць перетерпить, я там. Вже почну ходити трохи, вчитися. Через 3 місяці назад до пацанів, як нічого не бувало. Всі тримають мене, всі чекають. Якби я б хотів залишитися на гражданки, наприклад, мені протести, знаєте, я чисто роблю це все, щоб повернутися назад, щоб до пацанов своїми продовжувати. Я думав, що там уже не зможу того, ну, тих результатів показувати, що це вже, звісно, буду старатися, там думав, вже сяду на БМПшку, типу. Говорю, ладно, комбат, говорю, сяду хоча б на БМПшку, ну, говорю, ну, не виганяйте, типу, буду з вами до кінця. Добре.